Підвищити правову та громадянську обізнаність студентів, навчити розпізнавати корупційні ризики та протидіяти їм у щоденному житті. Такими знаннями під час круглого столу «Роль молоді в антикорупційних процесах» ділились адвокати та юристи громадської організації «Захист держави». Захід приурочили до Всесвітнього дня молоді.
Проводити журналістські розслідування, виявляти корупційні схеми та усе це робити виключно по закону. Навчали під час тренінгу студентів, журналістів та юристів знані адвокати та правозахисники. Учасники круглого столу змогли дізнатись від фахівців, як правильно збирати факти, перевіряти інформацію та фіксувати докази.
Корупція взагалі це досить болюча тема для всієї нашої держави. Звісно ж, її заборона і її максимальне зменшення є беззаперечно важливим для усієї нашої України. І коли цим займається молодь, фактично наше майбутнє, то, звісно, це дуже чудово і це дуже важливо.
Чимало уваги під час зібрання приділили інформаційній безпеці. Речник СБУ у Вінницькій області презентував кампанію «Спали ФСБшника» – офіційний чат-бот Служби безпеки України, який допомагає боротися з вербуванням українців російськими спецслужбами.
Там можна в простій формі звернутися, якщо вас або ваших знайомих намагаються вербувати ворожі спецслужби, і повідомити про це вітчизняні правоохоронні органи та спеціальні служби.
Процесу розслідування злочинів, що пов'язані з корупцією, та належному фіксуванню фактів правопорушення навчали студентів правоохоронці.
Корупція – це те, що поїдає нас зсередини, а молодь – це наше майбутнє. І ми вважаємо, що ми маємо залучати молодь до боротьби з корупцією, для того, щоб вони розуміли, що це дуже важливо, що це їхнє майбутнє, тому що так як зовнішній ворог, Російська Федерація, так і корупція зсередини, вони можуть знищити країну.
Захід провели до Всесвітнього дня молоді, аби підвищити правову та громадянську обізнаність хлопців та дівчат і навчити їх розпізнавати корупційні ризики. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.